Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні з вами поділитися маленьким відео від прийому моїх, е, мого препарату, який я отримала позавчора, О два Drops. Це є капельки, п'ятнадцять крапель всього на ложечку я накапала. І ви не уявляєте собі, який ефект. Сьогодні зранку я випила ті краплі, і таке враження, що я дихала годину-півтори в маску, в кисневу маску. Тому що тут, де я живу, на острові, тут дуже горячо зараз, у нас температура висока, плюс вологість дуже сильна. І е, тяжко, коли ходиш зранку, так, ем, ну, пішохідною ходьбою, коли займаєшся, е, тяжко дихати, тому що, ну, мало кисня, кисню мало в повітрі, і плюс ще вологість. Одним словом, ефект просто шалений. Я навіть не чекала такого. Я колись дихала в кислородні маски, були коли при захворюваннях, при бронхітах, при пневмоніях нам дають дихати в маску, так? Ми годинами дихаємо. І діти мої дихали, коли були хворі, маленькі і так далі. Але отут всього п'ятнадцять крапель ми капаємо собі на ложечку пластикову або, ну, пластикову, так, такий мірну, або такий ковпачок. І в рот просто п'ятнадцять крапель, він всмоктується моментально. Відразу я відчула, що мої легені задихали на повну, а до сих пір у ті дні було таке поверхневе дихання. В кого є проблеми, або не тільки для з диханням, а взагалі для енергії, я просто всім рекомендую. Почуйте мене, почитайте, подивіться, якщо хочете більше інформації, напишіть, я вам вишлю. Я ніколи не уявляла, що є такі е, продукти клітковинного харчування. Е, вони тепер називаються продукти третього покоління, які нам допомагають моментально, практично моментально. Ну, от в даному випадку я відчула ефект моментально. Таке враження, що мозок відкрився, легені відкрилися, дихати легко, прийшла енергія, і особливо це є людям, які є, в яких є покази, і не тільки. Всім бажаю здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких і послухайте. Реально є зараз на міжнародному ринку, тому що це є міжнародна компанія, американська, працює в багатьох країнах, дуже багатьох. Є продукти, які нам допомагають. Бережіть себе і своїх близьких. Дякую всім.